Дюссельдорф. Так, я зараз знаходжусь не на Банхофі. Що я туди пішов? Надо було прямо йти. Рай. Мілікет. Візьму шість штук.
What are you doing here? Uh, what picture kind of pictures?
I just making photo like this.
Okay. Okay.
It's my hobby.
Okay. <laughs> Interesting. Yeah.
Я щас що, в Лондоні, я не знаю. Іду непонятно куди, просто гуляю. Батя накрутив, намутив. Хотів я зробити вам стрім в YouTube, але через те, що не було з'єднання з Wi-Fi яким-небудь, не зміг просто-напросто запустити цей стрім. Що це за красота така неописуема? Хоп. Одну фоточку зробив. Коротше, отам бандити. Я перший раз не знав, я туди пішов, прям через них, отак от, наче я свій, коротше, в доску.
Я не планував затримуватися в Дюссельдорфі. Приїхав у своїх справах, але якось непомітно затягнувся у звичайну прогулянку. Просто йшов, фотографував, спостерігав. Це не туристична подорож. Я не шукав визначних місць, я просто гуляв і дивився, як живе це місто взимку. Почав я прогулянку з центру. Дюссельдорф – місто не з найбільших, але життя тут кипить. Люди поспішають, магазини відкриті, у кафе п'ють каву.
Який магаз.
Але трохи відійшовши від головних вулиць, ніби зовсім інший світ.
Вау, що це за чудо архітектури?
Спокійні квартали, майже безлюдні вулиці, де іноді можна зустріти когось, хто неквапливо йде додому.
Просто amazing.
Дюссельдорф змінюється прямо на очах. Від активного міста до майже камерної тиші.
Надо його, мабуть, підзняти. Там ще петух. Петух кукуріку наверху. І нива стоїть. Йой мой. Угу.
С велосипедистом, а ну, есть? Есть велосипедист, а ти що? Ух ти! Що це за красота така неописуема? Хоп. Хоп, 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 хоп. Щоб ви побачили, вам все показав красиво. Ти що? А це що таке? Хоп, хоп, хоп. Подсняв. Красиво. Вон там щось таке красиве. Так. Типи в мантіях стоять.
Я люблю фотографувати людей, не тих, хто позує, а тих, хто просто йде вулицею, хто не знає, що їх знімають. У Дюссельдорфі мені траплялися дуже цікаві персонажі. Хтось виглядав епатажно, хтось просто стильно, а хтось наче герой старого фільму. Я фотографував не лише людей, а й те, що мене зачіпало – машини, будівлі, вуличні деталі. Цей автомобіль просто класний ракурс, гра світла і тіні. А ось ця будівля, не знаю чому, але мені сподобалася її структура, її порнографія, каліграфія, її... А ось ця будівля. Мені здалося, що на фото виглядатимуть ці графіті дуже цікаво. Тим більше я бачу це вперше і мене це здивувало, а значить і когось іще, можливо, також здивує. Цей автомобіль – це Volkswagen Polo, як виявилося, я гадав, що це Golf. Місто – це не тільки вулиці і архітектура, це люди. Я не спілкувався багато, але одна зустріч мене розсмішила. Я фотографував будинок, коли мене зупинила жінка. А чому це ви знімаєте мій дім? І тут я задумався, стоїть якийсь хлопець, фоткає фасади, мабуть, з серйозним обличчям я тоді стояв, але я пояснив, що просто люблю фотографувати, і тому вона просто посміхнулася і пішла далі, без претензій.
Архітектура, красный кирпич. Це, наверное, огнеупорний. Ну, я не розбираюся, я просто вспомнив, що є огнеупорний кирпич. Ні, походу я розбираюсь, бо воно... Або я не розбираюсь. Воно, коротше, якісь такі полосочки. Чикс. І я все знаю тепер. А, е, і... Maybe in English?
Yes, yes.
Yeah.
What are you doing here? Uh, what picture kind of pictures?
I just making, I just making a photo like this.
<laughs> Okay. Okay. For what?
Yeah.
<laughs>
Uh, for me, it's my hobby.
Okay. Interesting. Yeah. <laughs> Okay.
Yeah. It's your, it's your house.
Yeah, yeah, yeah. It's yeah, okay.
Sorry. I can delete if you want.
No, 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 no problem at all.
No? Okay.
Yeah, I was wondering. <laughs>
Thank you. Have a nice day.
Прикол в тому, що ця чувіха не знала, що в мене включена камера. Вона спитала: "What are you doing?" Я такий: "Я як в жопу засунув. Я не знаю, я маленький хлопчик. Я, я, це не я. А це не я, це він. Хто він? Фотоапарат. Відмітить вас. Що думаєте? О, бричка, сосисочка. Бричечка, сосисочка. Так, ми одну фотку зробили. Спешки. Другу зробили на пробіжки. Ой, сосисочки. У них, кстати, через стінку, отут кафешка їхня. Мабуть, ні. До речі, я брав минулого разу цукерочки ось ці. Дуже прикольні. Так, ладно, оці візьму. І мілки якісь візьму, теж прикольні, наче. Фініки. Все ж таки, Настюха може буде їсти. Так, окей. Рай. Мені дуже сподобалась ось ця мілікет. Візьму шість штук. Грибами пахне. Дуже-дуже класно пахне. Я наче в якийсь животний магазин зайшов. Реально круто пахне. Так. Оп.
Mhm.
Das ist, ob du bei Telekom arbeitest.
Ansonsten letztes Mal.
Uh, Glühwein bitte. To go. Yeah. Noch einmal bitte. Glühwein, ja. Okay. А ось і вокзал. Батя намутив хот-дог і глінтвейн. Тепер батя знайде свою платформу і буде сидіти ждать потяга. три п'ятдесят. Булка і сосиска, все. Потяг через сорок минут. Сижу тепер жду сорок минут.
Дюссельдорф взимку – це не найяскравіше місто, так, але він справжній. Іноді галасливий, іноді тихий, і це, мабуть, те, що мені найбільше в ньому сподобалося. Чи варто повертатися? Напевно, так. Але наступного разу без поспіху, без справ, просто щоб гуляти.